Відправляли в зону АТО, це був наказ. Якщо людина їде туди, в зону АТО, це значить є наказ, що присвоєння молодшого сержанта міліції особливого призначення. Коли звільнялися звідти, вони написали звільнений з Міністерства внутрішніх справ, з батальйону, звільнили рядовим. То значить, це заступник начальника, він ж то переглядав ці питання, ну, посади в нас купляються. Це не, бо була така, в нас був, він кадровим забезпеченням був такий мочорняк, ну, він вже звільнений, правда. О. Він посаду він собі міг купити, ні разу не їхати, раз поїхав в Маріуполь. Ми були, от в дійсності, ми були під самим Маріуполем, їхали в Маріуполь по документах, попали в Іловайськ. Перезвонили нам вже там на місці. Сказали, що посади купляються. Це Воробйов і Дзин, вони ж це були в курсі діла.
А які саме посади купляються? Оці сержантські?
Ні, не сержантський, офіцерський. От так як старший лейтенант, ну, я не розумію, звідки він взявся. Ще на полігоні це...
Василь, я уточню. Мова йде за такого сержанта Мочерняка, якому в подальшому присвоїли лейтенанта, який завідував кадрами цього батальйону. Якщо ви пам'ятаєте, там було багато з ним там конфліктів, в тому числі він був замішаний у цих питаннях по зникненню боєприпасів. От. Штука в чому була, що він хвастався своїм сослуживцям в тому, що він свою посаду придбав за 30 тисяч гривень. Ця історія, вона відома. От. Безпосередньо придбав у пана Воробйова. Чи правда це, чи неправда, це третє питання. Але такі слухи відбувалися, і точно то, що ми вам можемо підтвердити з Віталієм Богдановичем, тому що ми входили тоді в кадрову комісію, цього чоловіка, сержанта, так, який навіть друкувати на комп'ютері не міг, так, його хотіли призначити заступником командира батальйону, привели на кадрову комісію, ми йому задали декілька запитань професійних. Він не міг відповісти, і тільки за нашим наполяганням і наполяганням інших громадських діячів його не призначили на посаду заступника командира цього батальйону. В подальшому він звинувачував там у своїх негараздах, в тому числі і Семенишина, і там кадровиків, і всіх, тому що і зараз він хоче навіть судитися, цей чоловік, тому що не виконали були його зобов'язання. Як пояснював Воробйов оці кошти? Він казав, що це кошти він не брав хабар, а він взяв їх на батальйон, нібито. От, що цей пан Мочерняк, він от як бізнесмен, як кандидат в депутати, він надав для батальйону. Як воно не давалося, ці кошти, ви можете запитати у пана Воробйова. Ми його сьогодні запрошували, до речі, на прес-конференцію. Запрошували прес-центр.
Тому що, як бачите, що ми підготувалися до цього досить ґрунтовно питання.
Але все-таки просто поясніть, як писалися заяви під тиском.
А наказ оцей...
Рапорт, сказали написати рапорт на звільнення.
Якщо ви не виконали, якщо ви не написали, що було?
За власним бажанням.
Ну, можна було не писати.
Це вони сказали написати рапорт на звільнення.
Яким чином?
Я ходив до начальника управління, мені прийшли в кадрах і сказали, пиши рапорт на звільнення за власним бажанням. Я написав рапорт за власним бажанням, число і дату не ставив. Це,
Ну, ви могли не писати рапорт.
Ну, але ж ви могли написати чи ні? Що?
Ви розумієте, що сержант, а з ним говорить начальник УВС.
ну, це начальник. Це, розумієте, це є...
А що він казав? Чому саме треба написати?
Ну, сказав, пиши рапорт.
А я не хочу. Ну то що?
Чим мотивував, скажіть, чим
Чим мотивував?
Ну, сказав
мотивував?
Які мотиви ж були?
писати рапорт.
Ну, а були якісь порушення? Ну, за що ж ви?
У мене порушень не було.
Ну,
Діючих стягнень, принаймні, цей боєць не має.
а скільки пробули там в АТО?
Ну, ми були 2,5 якраз і в Іловайському котлі, що ми були під Старобільськом, так.
2,5 місяці.
Тижні.
276 бійців?
2,5 тижні, а місяць вони були там в цьому.
Угу. 2,5.
А от є цей наказ, який, от то, що каже Василь Васильович, про те, що він звільнений був як рядовий. От йому присвоїли звання молодшого сержанта, а звільнили його, як не диво. Так, от, ну, тут ще один є Федоров, зараз я знайду його. Звільнили його, якщо вам цікаво, можете зняти цей наказ. Звільнили його як рядового. І опять по неіснуючій статті. Тобто порушення, от він є цей наказ, от ви подивіться там, що рядовий міліції Дорошенко звільнений у зв'язку з непроходженням випробувального терміну. Хоча стаття вказує, що це непроходження іспитового сроку. Тобто тут на лице і халатність, і порушення, і корупція, і все на купу, і вся недієздатність от сучасного міліцейського керівництва, яке тільки заявляє про якісь реформи, але ми їх не бачимо. Маємо розуміти, що таке міліція. Міліція в даний момент це є то, що хочуть зробити поліція. Тобто це є зеркало суспільства. Воно є криве, таке, як і суспільство. І потрібна наша з вами допомога, щоб це зеркало воно було таким, як ми хочемо бачити себе в ньому. Тому ми всі маємо, ми громадські діячі, люди просто, ви засоби масової інформації, не маєте там проходити повз цього. Тому що це не тільки діло в міліції. Насправді таких от подібних фактів от є безліч, вони є і в медицині, і є і на виробництвах, і там в облдержадміністрації. Скрізь такі порушення трудових прав відбуваються кожен день. Чому це так відбувається? Тому що слабка профспілка. Профспілковий рух у нас за час незалежності був весь куплений. В тому числі цей рух відсутній і в міліцейській профспілці. Там сидить чоловік, який вже Практично 10 років керує профспілкою, це такий полковник Байдуник, так? Це чоловік, який керував виборчим штабом партії регіонів, він до сих пір займається профспілкою. Ну як оці люди можуть реформуватися? Ви знаєте, кого вони в громадську раду там понабирали от зараз? Там є чоловік, який керував дачею Януковича, так? Є чоловік, який працював з таким одіозним генералом і губернатором французом, злодії, які судимі декілька разів.
Цей же Бойдуник. Цей же Бойдуник.
Розумієте? Тобто це посміховисько, а не громадська рада. От.
Скажіть, будь ласка, добре, ну от.